Вітаю, відеоурок з історії України на тему Державний статус України в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ десятого класу, який називається «Україна в складі тоталітарної імперії Союз Радянських Соціалістичних Республік». Вот. І сьогодні ми поговоримо про юридичний або державний статус України протягом дев'ятнадцятого — двадцять другого років, чим він визначався і які були його особливості. Вот. Значить, державний статус, він визначався певними документами. Так от, в березні дев'ятнадцятого року, ми з вами про це казали раніше, була прийнята перша радянська конституція України, яка офіційно називалася Конституція У С Р Р. Так от, за цією конституцією е, було визнано статус України як незалежної держави. Але це все було декларативно, тільки на, зафіксовано на папері. Насправді ніякої незалежності радянська Україна не відчувала, а вона залежала від рішень Москви. Вот. В червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був укладений військово-політичний союз Радянських Республік Росії, України, Білорусі, Литви та Латвії. От, сутність цього військово-політичного союзу полягала в централізованому управлінні, тобто управлінні з Москви, п'ятьма сферами життя цих п'яти республік – обороною, народним господарством, фінансами, транспортом та працею. Тобто з Москви, повторюю, відбувалося централізоване управління е, найбільш важливими сферами життя цих п'яти е, республік. І ось такий статус, цей військово-політичний союз тривав до грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року. В грудні тисяча дев'ятсот двадцятого року був укладений союзний робітничо-селянський договір між Росією, яка юридично називалася Російська Федера... Російська Соціалістична Федеративна Радянська Республіка, та У С Р Р, Українською Соціалістичною Радянською Республікою. З боку Росії цей союз, цей договір підписав Володимир Ленін та Георгій Чичерін. Ленін був керівником е, Раднаркому радянського, ой, верніше російського, а Георгій Чичерін був міністром закордонних справ Росії. Е, від України цю угоду підписав Християн Раковський. Він очолював український раднарком. Значить, сутність цього договору полягала в об'єднанні народних комісаріатів. Народні комісаріати – це як у нас зараз міністерство.
військових і морських справ, народного господарства, зовнішньої політики, фінансів, праці, шляхів сполучення, пошти і телеграфу. Тобто це двосторонній договір між Радянською Росією і Радянською Україною. Але е, такий же самий договір Радянська Росія уклала з іншими радянськими республіками. І у нас на цій основі виникає таке поняття договірна федерація, яка існувала з грудня двадцятого по грудень двадцять другого року. Тобто, повторюю, що так даний робітничо-селянський договір був укладений між Радянською Росією та іншими радянськими республіками. Під час існування договірної федерації Україна мала самостійність в зовнішній політиці. Прикладом цього стало підписання низки угод з іншими державами. Ну, в основному це були радянські республіки, але і не тільки. Давайте ознайомимося. В січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року договір з Грузією, в лютому цього ж року договір з Литвою, в квітні двадцять першого року договір з Німеччиною про обмін військовополоненими, в серпні тисяча дев'ятсот двадцять першого року договір з Латвією, в листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року договір з Естонією, в грудні тисяча дев'ятсот двадцять першого року договір з Італією, в січні тисяча дев'ятсот двадцять другого року був укладений договір з Туреччиною, яка на той час вже була, ну, була як держава, яка виникла в результаті розпаду Османської імперії. Ну, ми про це будемо по всесвітній історії казати. Листопад двадцять другого року поширення на Україну дії Рапальського договору. Я вам нагадаю, що Рапальський договір, Рапальський договір був укладений між Радянською Росією та Німеччиною в тисяча дев'ятсот двадцять другому році в результаті Геневської конференції. Ну, ми про це казали в першому семестрі по всесвітній історії. І також в червні двадцять другого року тимчасова угода з Чехословаччиною. Отже, ці угоди кажуть нам про те, що дійсно радянська Україна під час договірної федерації мала певну самостійність. Е, вот. Але з часом серед радянського керівництва в Москві виникла ідея об'єднати радянські республіки в так званий союзний, е, союзне об'єднання. Чому? Тому що всі радянські республіки розвивалися за одним сценарієм, існували комуністичні партії, політика е, проводилася всюди однаково. Тому було прийнято рішення, повторюю, утворити союз цих радянських республік. Тому ми зараз поговоримо про процес утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Е, існувало два реальних, два плани або два проекти об'єднання радянських республік. Перший, про, перший план називався план автономізації. Автором його був Йосип Сталін, який вже в той час був в, при керівній посаді. Е, значить, сутність цього плану зводилась до того, що Входження радянських республік до складу Радянської Росії на правах автономії. Тобто у нас існує Радянська Росія, всі інші радянські республіки як приєднуються до Радянської Росії на правах автономії, тобто таким чином е- ці радянські республіки втрачали б свою самостійність. Інший план називався план федералізації. Автором його був Володимир Ленін. Він вважав, що усі радянські республіки на однакових правах мали ввійти до нового державного об'єднання. І плюс до цього кожна радянська республіка мала право виходу з цього новотвореного об'єднання, але за згоди комуністичної партії. Вот. Ленін казав, що не можна позбавляти радянські республіки самостійності, це призведе до викривленої політики. Вот. Ну і тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року офіційно відбулося підписання договору про утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Тобто це дата народження Радянського Союзу. Хто підписав даний документ? Українська Соціалістична Радянська Республіка, Російська Соціалістична Федеративна Радянська Республіка, Білоруська Радянська Соціалістична Республіка і Закавказька Соціалістична Федеративна Радянська Республіка. Оця Закавказька Федерація, вона включала в себе Грузію, Арменію та Азербайджан. Тобто е, республіками-засновниками Радянського Союзу була Україна, Білорусія, Росія і Закавказька Федерація. Потім до Радянського Союзу приєднаються ще республіки, всього їх буде п'ятнадцять. Е, з утворенням Радянського Союзу е, ті радянські республіки, які входили до його складу, втрачали певні компетенції. Тобто у нас є таке поняття загальносоюзні компетенції, тобто те, що вирішувала Москва, і республіканські компетенції – це те, що вирішувалося на місцевому рівні. Давайте познайомимося. Отже, загальносоюзні компетенції – це зовнішня політика та зовнішня торгівля, армія та флот, транспорт, засоби зв'язку, пошта і телеграф. Якими були республіканські компетенції? Юстиція, тобто, іншими словами, це судова система або судочинство, сільське господарство та промисловість, охорона здоров'я та освіта. Отже, ви бачите, що найбільш важливі сфери діяльності, е, от, вони входили до загальносоюзних компетенцій. Тобто оці всі моменти е, місцеві е, республіканські компартії втрачали. Е, вот. Ну і ще однією рисою республіканської компетенції було соціальне забезпечення. Вот. Далі.
В травні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року були прийняті зміни до Конституції У С Р Р, які юридично закріпили входження України до складу Радянського Союзу. Тобто та Конституція дев'ятнадцятого року, до неї були прийняті певні зміни. В результаті на початку, в першій половині двадцятих років в Українській Радянській Республіці відбуваються певні адміністративно-територіальні зміни, які пов'язані, частково пов'язані з входженням до складу Радянського Союзу. Значить, перше, в жовтні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року було прийнято рішення про утворення Кримської автономної соціалістичної Радянської Республіки у складі Росії. Ось у нас Кримський півострів. Тобто на території Кримського півострову утворюється Кримська автономна Радянська Республіка, але у складі Росії. От. Проте територіально ми з вами знаємо е, величезний історичний зв'язок Криму з Україною, але в даному випадку е, от, прийнято рішення було про передачу, ну, про контроль Криму з боку Росії. Е, в жовтні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року була утворена Молдавська автономна соціалістична Радянська Республіка у складі України. Е, ось вона, невеличка територіальне утворення, ось я показую, е, вот, на кордоні з Бессарабією. Е, вот, утворення Молдавської республіки м, тягнуло за собою причину того, що радянська влада хотіла показати, е, вот, як можна було вирішити так зване бессарабське питання. Ну, ми про це на інших уроках будемо більш детально казати. Отже, у нас утворюються дві автономні соціалістичні радянські республіки, одна у складі Росії, інша у складі е, України. Далі, в тисяча дев'ятсот двадцять другому році у нас відбуваються е, які зміни? Замість повітів і волостей утворюються округи та райони. От, повіти і волості – це дрібні адміністративно-територіальні одиниці, ще, які були запроваджені ще в дев'ятнадцятому столітті. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році з прийняттям змін до Конституції у нас скасовуються губернії та встановлюється триступенева система адміністративно-територіального устрою – округ, район, сільрада. От, і в цьому ж двадцять п'ятому році відбуваються ще які територіальні зміни. Ось оця територія, бачите, заштрихована е, косою білою лінією. Це територія так званого е, півдня Донбасу. Такі міста, як Шахти, Таганрог, ця територія, населена українцями, була передана до складу Радянської Росії, а замість цього ось на північному сході невеличка територія з містом Путивль навпаки передається радянській Україні. Тобто відбувається обмін територіями. Е, от, південь Донбасу відходить до Росії, а ось ця територія на території сучасної Сумської області відходить до України. Ось такі е, територіальні зміни відбуваються в першій половині дев'ятнадцятого століття. На цьому буду завершувати. Дякую за увагу.